Ку-ку! Ви тільки подивіться, яка величезна енергомічність. Подожди, Артем, я ударилась. Усім доброго, сонячного, осіннього такого дня. Сьогодні ви на каналі Auto Expert Dnipro. Сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Богдан.
І сьогодні у нас на відеоогляді Volvo ікс сі дев'яносто.
Друзі, а ви не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, дзвіночок та відправити відео другу. Тож, друзі, у продажу Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літри бензин, повний привід, комплектація Momentum Pro. І пробіг, увага, дев'яносто вісім тисяч. А колір яскравий та блищить на сонечку, нібито, е, блеск на моїх губах. Білий перламутр.
Volvo ікс сі дев'яносто – це перший автомобіль марки в класі ес ю ві, що означає практичний спортивний автомобіль. Він створений з основних принципів Volvo – це безпека, якість та комфорт. Американський ринок з обіймами прийняв цей автомобіль та в дві тисячі другому році присвоїв йому звання кращого ес ю ві року. Перейдемо до зовнішності автомобіля. Тут одразу нас зустрічає велика чорна решітка з хромовою окантовкою, фірмові фари молот Тора та бампер R-дизайну, який підкреслює спортивність цього авто. До речі, у нас стоять тут адаптивні фари, які слідкують за кермом та світять в ту сторону, в яку ви поворачуєте.
Друзі, а найголовніше для такого автомобілю це, звичайно, кліренс, який складає майже двадцять чотири сантиметри, а якщо точніше, то двадцять три і п'ять. В нас вже стоїть зимова гума у бездоганному стані, тобто вам вже не потрібно буде переобувати автомобіль. двадцяті красивезні диски, які дуже лічать цьому автомобілю. Та поїхали далі.
Двигун. У нас тут встановлений чотирьохциліндровий дволітровий бензиновий двигун на двісті п'ятдесят чотири кінські сили, що дає змогу потужно ускорятись в потоці. Коробка передач у нас класичний гідротрансформатор японської компанії Aisin, який перевірений часом. В автомобілі у нас повний привід з муфтою Haldex шостого покоління.
Так, друзі, що я можу доповнити за та розповісти за задню частину автомобіля? Перше, що бросається у очі та чим відрізняється саме ця Volvo від інших, це тим, що в нас, як ви бачите, не хромові вставки, а такі чорні, шилдик Volvo Т п'ять та ікс сі дев'яносто чорного кольору, дуже красиво поєднується з білим кольором.
Все виглядає ду- дуже стильно. Далі в нас є задні парктроники та, звичайно ж, задня камера. Та відчинити багажне відділення ми можемо трьома способами. Перше, це завдяки е, ключа, за допомогою ключа. Далі з салону. Та ще ми можемо підійти до автомобіля, провести ось так ногою, та багажне відділення відчиняється. Е, Що ми бачимо? Перше, це те, що в нас є третій ряд сидінь, тобто автомобіль у нас е, семимісний. Також, що зараз мені дуже подобається, це те, що є такий дах нібито над головою, можна спрятатись від сонечка чи або від доща. Тобто ви ось так стали і ось вам такий козирьок. А, Поїхали далі. Коли ми складемо третій ряд сидінь, то багажне відділення у нас буде складати сімсот двадцять літрів. А якщо ми складемо повністю і третій ряд, і другий, то багажне відділення буде складати два куба. Ви тільки подивіться, яка величезна ємність цього багажного простору. Накидаю вам парочку зразочків, що можливо тут перевезти. Це холодильник, килим, вудочки, лодка, сапи, велосипеди, е, самокати, мотоцикл, е, теща ваша. <laughs> Тобто все, що вам завгодно, цей автомобіль буде для вас паличкою-виручалочкою, вам не потрібно буде окремо замовляти якийсь то, е, орендувати якийсь то грузовий автомобіль, ви повністю все це вмістите у своєму. Тож приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, автосалон «Вольво». Підпишись на наш канал, не забудь поставити вподобайку, і ми на тебе чекаємо. Так, ну що ж, друзі, а зараз ми продемонструємо, як людина доросла вміщається на ось ці місця для задніх пасажирів. Ви звикли бачити тут якийсь то діточок, адже я хочу доказати, що сюди не тільки дітки вмістяться, а й дорослі м, підлітки. <laughs> Ось діточок такий залазить. Оп! Ось дивіться, нам дуже тут комфортно, ми друг до друга не доторкаємося, не суваємося. Е, Повністю комфортно я себе відчуваю на своєму місці. В нас є ось тут е, можливість щось поставити, також є б- паски безпеки, тобто пристебнутися. Також ось тут є підстаканник та ось така шухлядка, щось можна покласти, якийсь то бутерброд. І обов'язково є дефлектори, тобто якщо пічка чи або кондиціонер, все досюди буде е, доставати.
У мене зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, та як для третього ряду мені тут дуже комфортно.
Як же я полюбляю Volvo ікс сі дев'яносто, в яких все є, саме як у цьому. Перше, шкіряний темний колір сидінь є, кріпіжі Isofix є. Також у нас є підігрів задніх сидінь та повністю клімат. Ну, це просто вау. Поїхали да-, далі. Ось такі дефлектори, е, замок центральний. І також є в нас підлокітник, звичайно ж, з підстаканниками. Оп. І все це доповнює надзвичайна панорама, такий величезний дах, яким ви будете їхати і насолоджуватись. Так, друзі, найприємніше також бонус плюс для цього автомобіля – це те, що в нас є безключовий доступ. Відчиняючи ці прекрасні великі двері, що ми бачимо? Двері могутня, велика. В нас тут є, звичайно, відкриття вікон, регулювання дзеркал, відкриття автомобіля, також пам'ять сидінь для трьох водіїв. Дуже зручно. І такі красиві дерев'яні, темне дерево, такі красиві вставочки. Поїхали далі. Коли я саджусь, дуже зручно, незважаючи на те, що в мене невеликий рост, метр сто шістдесят, адже я дуже комфортно сіла і все себе гарно відчуваю. В нас тут електрорегулювання сидінь, тобто я зараз під'їду і все. Ось тут ми бачимо, ось тут регулюється яркість дисплея, відкриття багажного відділення. Ну, а далі у ходу вам все розповість Богдан.
Сівши в салон, нас одразу зустрічає лакове темне дерево та дуже м'які, приємні на дотик матеріали. Екран дев'ять і сім дюймів, L E D приборна панель, т- чотирьохзонний клімат-контроль, електрозеркала, адаптивний круїз-контроль, Pilot Assist, Android Auto та Apple CarPlay. А ще, до речі, в нас є бездротова зарядка. Кожен автомобіль Volvo в базовій комплектації має систему помічників. Це City Safety та Cross Traffic Alert. Зараз ми вам продемонструємо зупинку перед перешкодою. Як ви бачите, авто саме зупинилося, я не нажимав тормоз, е, наш експериментатор живий. Cross Traffic Alert відповідає за рух позаду. Воно спочатку сигналізує вам на екрані про перешкоду. Якщо ви не зважаєте на це увагу, воно автоматично затормозить автомобіль.
Зараз ми вам покажемо допомогу при спуску з гори. Нам треба включити режим оффроуд. До речі, при режимі оффроуд ав-, е, повний привід розподілений. До речі, при режимі оффроуд повний привід розподіляє п'ятдесят на п'ятдесят. Автомобіль тримає швидкість в районі десяти кілометрів за годину та сам відтормажується. Ця функція буде зручна для з'їзду з великих гір. В автомобілі у нас є автохолд, допомога при старті вгору. Якщо ви стоїте під великим наклоном, вона тримає автомобіль та жде, поки ви натиснете газ. Зараз я вам покажу, як працює Pilot Assist на Volvo. Ось ми включили його, він спіймав полосу та їде самостійно. Ми можемо додати швидкість. Та раз в десять секунд він просить, щоб ви доторкнулись до руля. Повороти, як ми бачимо, він проходить сам. Дуже корисна функція. Також в автомобілі є система Bliss, яка вам нагадує, що про перешкоди в сліпих зонах. Також у нас в автомобілі електронний щуп, вам не доведеться лізти під капот, щоб перевірити масло. Та датчик тиску шин. Розхід автомобіля вражає. У нас вийшов розхід в районі семи-восьми літрів. Це без пробок і без стояння на світофорі. Тобто на трасі у вас буде в районі семи, максимум вісім літрів на сотню. Автомобіль дуже гарно себе почуває на великих ямах та нерівній дорозі. Кліренсу схватає з головою. Підвіска у нас в автомобілі м'яка та водночас збита. Ніяких зву-, звуків, стуків не чуть. Також Pilot Assist прив'язується до автомобіля, та якщо автомобіль попереду повністю зупиниться, то ми зупинимося також. Зараз ми заміряємо розгін до ста кілометрів на годину.
По моїм відчуттям, ми проїхали приблизно за вісім секунд до ста кілометрів на годину.
Ось такий екземпляр у нас у продажу. Нагадаю, що це саме Volvo ікс сі дев'яносто дев'ятнадцятого року з мінімальними пошкодженнями з Америки у гарній комплектації та у чудовому стані. Не забувайте підписатися на наш канал та приїжджайте до нас, ми на вас чекаємо.
Автомобіль підійде для великої сім'ї та для е, активного відпочинку. Приїжджайте до нас на вулицю княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територія автосалону Volvo. Всім до зустрічі.
До зустрічі, бувайте!